Контролем УЗД в рамках програми допоміжних репродуктивних технологій. Проходьте, будь ласка, зі мною в операційну, я вам все покажу і розкажу. Пішли. В нашій клініці є система ідентифікації пацієнтів, називається Witness IVF ID. Завдяки цій системі ми можемо чітко ідентифікувати біологічний матеріал наших пацієнтів і, не дай Боже, нічого не переплутати. Пацієнт на ресепшн, коли приходить в клініку, отримує спеціальний браслет з чіпом, і коли заходить в операційну, цей чіп прикладає до системи, і ми на екрані монітору бачимо, хто саме до нас прийшов, хто чоловік цієї пацієнтки, що планується, і тому це унеможливлює, скажімо так, якісь помилки. Ембріолог готується до роботи з пацієнткою, в нього є такий самий екран. Коли ембріолог починає роботу, він своїм спеціальним таким чіпом теж прикладається до системи, яка зчитує її, тому ми розуміємо, що працював з цим біоматеріалом такий-то ембріолог. Ембріолог розуміє, з яким матеріалом він працює. Ці чіпи ми фіксуємо на пластиковій посуді, в якій потім буде біологічний матеріал пацієнта. І таким чином контролюємо все, що відбувається. Маємо готуватись до пункції. Значить, для того, щоб ми могли провести пункцію під контролем УЗД, нам потрібне наступне обладнання. Значить, ультразвуковий апарат з вагінальним датчиком. На вагінальний датчик одягається спеціальна насадка, яка направляє пункційну голку для того, щоб ми чітко потрапили в фолікули і в яєчники. Пункційна голка виглядає от так. Вона під'єднана спеціальною системою до аспіратора, а також до системи підігріву пробірок, тому що головне наше завдання, щоб температурний режим, в якому перебуває біологічний матеріал, а саме яйцеклітини, не порушувався, щоб весь час було 37 градусів. Так, ми починаємо пункцію. Ми бачимо на екрані монітора фолікули. У нас є направляюча. От, голка наша ходить тільки по направляючій. Ми фіксуємо наше зображення, да, і заходимо в фолікул. Забираємо рідину, ви бачите, як зменшується фолікул.
Рідина потрапляє в пробірочку, яку ми віддаємо ембріологу, що присутній під час пункції. І в цій рідині ембріолог шукає ооцити.
Оце є.
От, ви чуєте, ооцити у пацієнтки є, все добре. Так що пункція у нас іде так, як ми запланували. У даної пацієнтки близько 20 фолікулів. Відповідно, ми повинні отримати хоча б 70% від заявленої кількості яйцеклітин. В ідеалі трошки більше. Що там по клітинах?
А 4 ще не все передивилась.
Ага, добре. Коли ми починаємо нашу пункцію, ми повинні переконатись, що на шляху ходу нашої голки не буде судин, що знижує ризик травматизації, кровотечі і так далі. Тому ми ставимо доплер, да, і заходимо під контролем доплера так, щоб ми розуміли, що ми не потрапимо в судину. Далі пунктуємо без доплера, тому що він трошки замідляє цей процес. І другий момент, що він же реагує на рух, голка рухається, тому з доплером пунктувати весь час включеним неможливо. Отримана рідина потрапляє в чашки. В кінці пункції ми перевіряємо, чи є рідина в задньому склепінні. Якщо рідини трошки більше, ніж треба, ми пунктуємо заднє склепіння, по-перше, щоб зрозуміти, чи це внутрішня кровотеча. В принципі, невелика крововтрата, невеличка внутрішня кровотеча в об'ємі 20-30 мл після такої пункції – це нормально. Але ми намагаємось цю рідину забрати для того, щоб пацієнтка не відчувала потім дискомфорту. Інколи це може бути просто рідина внаслідок гіперстимуляції, тому от в кінці пункції ми це перевіряємо і рідину забираємо. Трошки підфарбовану рідину, але в цілому вона більше пов'язана з фактом стимуляції, її наявність. Робимо ревізію.
От, в принципі, все у нас добре. От, можемо закінчувати пункцію. Ембріолог продовжує пошук яйцеклітин. Декілька разів перевіряє отриману рідину, щоб не втратити жодної яйцеклітини. Це дуже така кропітка, складна і така, ну, знаєте, відповідальна робота. Не кожен ембріолог добре з нею справляється. Дякувати Богові, у нас найкращі ембріологи працюють, які це роблять чудово. От. І ми сумарно знайшли, скільки ми знайшли?
А зараз я перерахую і скажу вам.
Перерахуєте. Ну, десь в районі 20 яйцеклітин ми і знайшли.
Да. Так, тут у нас в чашці зібрані ооцит кумулюсні комплекси. Зараз я їх буду перекладати в наступну чашку культуральну. І далі вже вона відправляється в ембріологічну лабораторію для подальших маніпуляцій.
Під час загальної анестезії анестезіолог спостерігає за станом пацієнтки. У нас є монітор її вітальних функцій.
Ми контролюємо всі вітальні функції пацієнта, щоб анестезія була максимально комфортною для неї і щоб вона була безпечною. Найголовніше – це безпека пацієнта в операційній. Для цього у нас є все обладнання і достатньо контрольовані препарати.
Ми маємо окрему систему забезпечення електроенергією, але, в принципі, в клініці є багаторівнева система щодо енергозабезпечення, яка складається з генератора, також з спеціальних батарей, таких накопичувачів енергії, які можуть тримати енергію в операційній 2-3 доби взагалі без постачання електроенергії зовнішнього, а також в операційній всі серйозні прилади, вони мають окрему систему енергозабезпечення, тому наші пацієнти дійсно знаходяться в безпеці.
Да, на цій пункції ми отримали 22 яйцеклітини, в принципі, так, як ми і планували. Після цього ооцит-кумулюсні комплекси ми кладемо в спеціальні чашки з культуральним середовищем для того, щоб вже в подальшому в ембріологічній лабораторії проводити всі потрібні маніпуляції. Чашка має свій індивідуальний чіп. Також я тут буду маркувати, підписувати прізвище пацієнтки. Таким чином ми маємо чітку інформацію про те, чий біологічний матеріал знаходиться в цій чашці.